З моменту початку повномасштабної війни 2 роки назад ми почали займатися тим, щоб допомагати нашим лікарням з різним обладнанням, тому що ми знаємо, що лікарні не були готові до такої кількості поранених людей. Одного разу я поставляла багатофункціональні ліжка до лікарні, яка займається щелепно-лицевою хірургією. Побачила, зустріла наших військовослужбовців, тих, хто втратив зір. І ми почали з ними спілкуватися, як їм ще можливо допомагати, яка потребується їм допомога після реабілітації. Тому після цього я познайомилася зі Стівом Орвеном, хірургом, яким займається місією тим, що окулопластичні та щелепно-лицеві хірурги, вони їздять по світу, де потребують допомога, і безкоштовно роблять важкі випадки, важкі операції, допомагаючи військовослужбовцям. І перша така місія в нас була вже півроку назад. Сюди приїхало близько 8 хірургів. Вони прооперували велику кількість наших військовослужбовців разом з нашими українськими хірургами.
It's been fantastic. Yeah, it is a really, really amazing group that is very, very eager to work with, very, very skilled. It's a sad situation that has led to this wonderful collaboration between the two of us, where we get to share the things that we're each good at with one another and hopefully to make things better for all of the patients here.
Of how much we have learned from you guys. It's incredible. You have way more experience than we will ever have in war injuries, in war trauma. It's an honor for us to care for your patients, for our patients. And what Ukraine is doing is doing it for the world. This is freedom for the world. And freedom, like they say, it's not free. But you guys are fighting for it, and we are happy that we are part of that effort.
Закордонними місіями ми працюємо переважно в напрямку цієї дуже складної мікросудинної хірургії. Особливість полягає в тому, що не можна просто пересадити кістку, необхідно пересадити її живлячою судиною, яка підшивається до судин на обличчі. Це операції, які під мікроскопом або під збільшенням виконуються, це дуже такі, дуже, дуже складні, але водночас красиві і надзвичайно ефективні.
Наразі всі задоволені. Ми плануємо продовжувати цю місію, тому якщо у вас є військовослужбовці, які потребують щелепно-лицевих операцій, то, будь ласка, звертайтеся до мене, ми вже будемо планувати наступну місію восени.